Рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради ухвалено встановлення нових меморіальних дошок на честь загиблих захисників, лікарів та інших видатних людей, які зробили вагомий внесок у розвиток мегаполіса. Муніципалітет продовжує кампанію щодо увічнення пам'яті тих, хто заслуговує на визнання та закарбування в історії.
Про встановлення меморіальної дошки Титаренку Владиславу Вадимовичу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення меморіальної дошки загиблим військовослужбовцям п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення меморіальної дошки Віталію Анатолійовичу Мухіну. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення меморіальної дошки Болоцьких Миколи Степановичу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно.